Окей, Штайн, лікувати Пітера. Ну і ще раз Пітера, щоб Пітера не втратити. Якщо дранку і цю Бет втратю, не шкода. В них там приколи тільки з холодною зброєю, і за них грати таке собі задоволення. Ну, от з Пітером було б непогано. Так, Пітер. Пушка, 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 яку будемо користуватись. Калаш, ні, давайте ось цю. дев'яносто п'ять. Так, Бет. Крига. Я гадав, тут ліпше буде. Нуль. Я не знаю, як їх гатити. Штайн. Лютий. Так, окей. Ця подруга. Присісти. І давайте ось так якось. Влуче чи ні? Начебто... Фіг його знає. Ну тут інші приколи, бачите, тут ще дві ці. Ммм. Ні, хуєта.
Ой, та треба розкидувати їх якось і все. двісті тринадцять. Розкидувати їх не вдасться. Пітер. Ну, здебільшого я зрозумів, як їх гатити зараз. п'ять. нуль. Лютий. Сюди. І, напевно, лягти. Пітер. Пітер, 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 Пітер. Сюди. І також, напевно, ля... лягти було б непогано. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, сюди назад. Крига. Ну, хай десь тут стане. А Штайн, хай десь тут стане. Пітер зараз приляже і як би можна буде гатити. Нормально. Чотири ствола. Дранку завалили. Пітер не влучає в ціль. Не вистачає дій. Окей. Бет не, нічого не зробить. Влучає, але шкоди нуль. Влучає, але шкоди нуль. Штайн. Нуль, знову ж таки, нуль, знову ж таки. Отже, треба, щоб вона якось повернулась, напевно. Лютий. Дві. Флашом трішки наноситься. сорок два. Давайте з Пітера спочатку експлуатуємо. нуль. нуль. сімдесят шість. нуль.
Нуль. Цей товариш. Нуль. Нуль. Цей товариш. Нуль. Нуль так нуль. Так, Пітер. СПО. Є гранати. Нуль відсотків на влучання. П'ятої одиниць шкоди. Отже, трішки я влучив. Травмонабір. Це я не закладу йому туди. Отже, треба брати калаш, напевно, і з калаша гатити. Бет, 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 бет. Нічого немає. Крига. Мала батарея, шкода середня. Ні, батареї не ставляться, окей. Батареї не ставляться. Хоча шкода написано. Штайн. Гранати є? Немає. Лютий. Також немає, ну окей. Так, гатимо триста тридцять сім. Є дванадцять. І все. Нуль. Я не знаю, чи завалимо ми її так чи ні. Бо це все до одного місця, що я намагаюсь зробити зараз. Ну, якби далі я тупо не добіжу просто. Занадто багато турелів. Окей. Кінець ходу. Спробуємо кого? Лютого, блядь, так провести. Ну, Пітер не пролізе. Я Пітером би не ризикував. Тупанув. Зараз почнуть по Пітеру гатити.
Я не знаю, в кого воно стріляє. Пітер пролізе. Лютий. Дранка, забрати все. Ну і хай лютий також повзе. Ось цими двома персонажами зараз пограємо. Ці хай постоять. Сподіваюсь, далі нікого зайвого не буде.
You are entering a restricted zone.
Комп'ютер, ви входите за в заборонену зону. Начебто я, блядь, не зрозумів, що по мені турелі гатять. Якщо турелі гатять, це сто відсотків не welcome to party, блядь. І гатять ці турелі, дай Боже. Лютий. У мене ще й немає ніякої зброї, щоб пролізти. Лютий, лютий, лютий. Давай сюди. Пітер. Давай сюди. Так. Окей, зберігаємо сто чотирнадцять і робимо ставки. Пролізу я далі чи ні? Пітер, полізли. Ні. Вони під себе також гадять.
Вони якби гатять і під себе. Я не знаю, як їх проходити, типу, ну, пролізти не вдасться. Гранат в мене немає, щоб гранатами по них кидатись, та людей немає, які можуть гранати кидати на далеку дистанцію. Близько, типу, не пролізеш. Знову от подібна хрінь, де кудись тобі треба впертись, а ти не можеш, тому що тебе гатять постійно гранатами. Ой, гранатами, турелями. Минулого разу така кімната ото була з цими, з рейдерами, які тобі продихнути не давали просто. Зараз така сама хрінь, тільки з турелями. Вони тобі не дають пробігти і все. Давайте цю спробуємо використати. Пітер. Удача, спритність. Плюс удача. Перки. Очки дій такі-то. Спритність максимум дванадцять. Я зможу ці щось нанести. двадцять чотири. тридцять шість. Лютий. двісті вісімдесят з копійками. Пітер, Пітер, Пітер. Хай поки що поживе. Якщо це працюватиме і далі. три. Якого біса так мало? Спочатку так гарно зайшло, а потім так мало все. Окей, завантажити гру. Завантажити ось тут. Зараз використаємо ту хрінь, щоб по максимуму вгатити. Ось так. Пітер. ес пе о, ес пе о, ес пе о.
Ось ця хрінь. Давайте. Пошкодження. Так, спритність, удача. Так, удача. Ну і давайте ще одну, щоб удача була максимальною. Удача плюс два. Сюди. Лютий та сама хрінь, якщо є, немає. Психо є. Ну, це також якби його трішки поліпшить. Спритність плюс три. Прилягти. Ні, назад. Крига, що в криги по апдейтах? Нічого в криги по апдейтах. Ну просто тоді буде стояти гатити. Що там у нас? Ось цей товариш може також постріляти. В нього також по апдейтах нічого, тому стане ось тут і буде також гатити на дальню дистанцію. Небагато шкоди буде наносити сто відсотків, але щось то він зможе. Так, Пітер. По-перше, зброю замінити. Давайте візьмемо калаш. Калаш буде найліпше. Прилягти. І будемо зараз дуже-дуже довго колупати цю грьобану хрінь. Так, лютий. Дим. триста сорок дев'ять, триста сорок чотири. Окей. Перезарядка і чекаємо. Крига. нуль. нуль. Шкода. Штайман. нуль. нуль. Гаразд. Кінець ходу. Так, Пітер. Ні, ця ніфіга не зробить Пітер. Ось цей товариш дев'яносто п'ять. Не влучає в ціль. один. Пітер критично влучає в ціль, завдаючи шкоди нуль один. Їбать, потужна шкода. Від потужності дах зносить. Це взагалі нуль.
Три. Це ліпший. вісімнадцять, чудово. Дивлячись, в яку сторону вона, до речі, повертає. Якщо вона повертає в іншу сторону, типу можна наносити їй шкоду. А це означає, що, наприклад, крига може прилягти. Або, зачекайте, лютий. Окей, крига хай поки що тут побуде. Хтось може оповзти в іншу сторону, так сказати. Пітер. Пітер, Пітер, Пітер. Він добіжить сюди? Сподіваюсь, добіжить. Ось так. Одну тичку може і отримає, але сенс в тому, що турелька розвернеться. Бачите, турелька розвернулась. Пітер присідає. Ця фігня здохла. What the fuck? Нащо я її піднімав? Лютий може гатити її в бік. А, ні, до сраки, вона броньована. Я гадав, тут буде в залежності від її сторони мінятись, типу. До сраки, вона броньована. Тут як пощастить. Три ось, бачите. Типу, везіння таке собі. Ось, навіть Пітеру з його везінням не щастить навіть. Щось йому нанести. Кінець ходу. Пітер. Окей, назад він десь тут стріляти міг.
Нуль. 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 Як мені цю хрінь гатити, ви скажіть? Ну, типу, я не пробіжу. Ні, мені не пощастить настільки сильно, щоб пробігти тут повз ці турельки і не отримати шкоди. Набоїв на одну буде йти занадто багато. Два. І все. Пітер. Ну, типу, щось наноситься, але наноситься ніяк. Не знаю, я влучу чи ні гранатою, зараз в нього спробуємо. тридцять вісім відсотків. тридцять один. Чудово. Ну, гранати закінчились, хоча я міг би, ну, якби не продавав свої старі гранати чи взяв з машини, я б його зараз захуярив. А так я навіть, ну, не зможу скинути йому. дев'яносто п'ять. Кінець ходу, окей. Глянемо, що дробовик йому зараз дасть. шість. двадцять один. Непогано. Дробовик непогано справляється. Недостатньо дії, окей, крига. А якщо я чергу візьму з цього, я щось нанесу? Нуль. Лютий. Черга, ще раз черга, нуль. По нулях. Угу, оця хрень в Пітера влучила. Пітер мертвий. Ну окей, я в душі не їбу, як зараз це все проходити. Я подумаю, можливо, якось додумаюсь, як пройти ці турельки. Ну, поки що я варіантів не бачу. Ну, типу, вони стоять так, що не дають мені ніяк пройти. Гранат в мене з собою немає, на жаль.
Зброя моя ніхріна не наносить. Плюс в них хітпоінтів, блядь, більше, ніж у всіх монстрів, які були на цій локації разом взяті. Типу, якось проповзти. Це єдиний варіант, але по-іншому ніяк. Тринадцятий. Ця хай ляже. Пітер. Ну також хай ляже і повзе, сподіваюсь, на нього не заагриться ця фігня. Якщо не вставати, то повинно все бути окей. Хуй там, блядь, воно вже заагрилось. Ну ось, бачите. Я не встигаю навіть. Тупо не встигаю, я в душі не їбу, як зараз це проходити. Ну, типу, тут ті комп'ютери це до сраки. Ну, а зараз мене гатане. Нічого не відбувається. Влучила падлюка. Влучила падлюка. Один промазує, інший влучає. Типу, одна куля летить мимо, друга куля сто відсотків летить в ціль. Я не знаю, як тут пробігти. Хілитись по максимуму.
Хілитись по максимуму і намагатись пробігти. Завантажити гру. сто дванадцять. Завантажити. Ну, всі тут стоять, окей. Адрес зберегти сто п'ятнадцять і на сьогодні, напевно, все. Треба думати, як ці турельки проходити, бо в мене фантазія закінчилась. Вже двадцять друга година, тому на сьогодні будемо вже завершувати. Всім, так сказати, дякую за перегляд, за перегляд, всім гарного відпочинку, ну і до нової зустрічі!